Черкаські криміналісти отримали мобільну лабораторію для експрес-аналізу ДНК профілю людини. Наскільки це спростить роботу фахівцям та де використовуватимуть обладнання, у сюжеті Тетяни Зозулі.
Ми отримали даний прилад Енді. В комплекті до даного приладу у нас постачається портативне джерело живлення з досить значним запасом, тобто близько 6 годин даний прилад може працювати від даного джерела живлення.
А ще його можна легко транспортувати у будь-яке місце, розповідає старший спеціаліст-криміналіст Максим Осадчук. Для роботи такої лабораторії необхідні і спеціальні картриджі.
Один картридж – це одноразове завантаження. Орієнтовна вартість даного картриджу близько 1500 доларів. Аналогів в світі немає. Дані витратні матеріали, вони постачаються нам із Сполучених Штатів Америки в якості благодійної допомоги.
А сам процес відбувається так.
У нас знаходиться 5 ячейок, в які поміщаються такі предмети, які називаються сваби. За допомогою них в людини ми відбираємо букальний епітелій. Далі вносимо всю інформацію з даного сваба, тобто скануємо даний QR-код. Дану інформацію вносимо безпосередньо в саму Енді і поміщаємо після цього зразок в картридж. Після цього, коли вся інформація внесена в прилад, ми цей картридж, відкривається в нас люк, ми цей картридж вставляємо всередину.
І за годину-півтори вже має ДНК-інформацію, яку завантажать на спеціальний ноутбук. Раніше на висновок досліджень очікували 2-3 дні, говорить Максим.
Дослідження ДНК і взагалі біологічних речовин відбувалось тільки в експертних установах.
Цю лабораторію будемо використовувати безпосередньо в службовій діяльності на різних видах тяжких та особливо тяжких злочинів. Взагалі за її роботою буде задіяно 2-3 особи. 96 хвилин, відповідно, виводиться ДНК-профіль за букальним епітелієм і 106 хвилин за біологічними зразками, а саме кров, волосся, ну і так далі.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.